Перша українська конституція була написана на чужині у місті Бендери. Зараз це Придністров'я, тоді це була Османська імперія. Першу українську конституцію писали перші політичні емігранти. Це 4,5 тисячі козаків, гетьман Мазепа та генеральний писар війська Запорізького Пилип Орлик. Вони опинилися у Бендерах після того, як шведи програли битву під Полтавою, до яких вони приєдналися. Після смерті Мазепи новим гетьманом став Пилип Орлик. В той же день він презентував козакам конституцію. Цікава річ, першою статтею цієї конституції було те, що основна релігія козаків була православ'я, а сам Пилип Орлик був виходцем з католицької родини. Пилип Орлик був першим, хто поділив владу на судову, законодавчу та виконавчу. І це було унікальне явище, адже тоді в більшості країн панувала монархія, і владою там ніхто не ділився. Сам Пилип Орлик був особою неординарною. По-перше, поліглот, він знав 10 мов. По-друге, за сучасними мірками такий собі. Всього за 6 років після навчання у Києво-Могилянської академії він дійшов до посади генерального писаря війська Запорізького. Це як нинішнє Міністерство внутрішніх справ. Зараз ім'я Пилипа Орлика вже не загадка, навіть створена премія міжнародна імені Пилипа Орлика. А ще існує така цікава історія, начебто французький аеропорт Орлі названий також на честь Пилипа Орлика. Але історики заперечують, кажуть, що це вигадка, а сама назва Орлі була відома ще з часів римських. Мені невідомо, чия та правда у французів з їхнім аеропортом, а я точно впевнена, що зараз я знаходжуся у центрі столиці і тут точно є вулиця Пилипа Орлика.